Христос воскрес! Сьогодні у нас неділя з вами, а сьогодні, і сьогодні в нас також пам'ять пророка Божого Іллі. Це один із найяскравіших пророків Старого Завіту. Він народився ще задовго до Ісуса Христа, до Нового Завіту. Він жив в Старому Завіті, так званий закон Мойсеїв тільки знав. Там я вчора залип, чесно кажучи, вчора і сьогодні навіть чуть на службу не запізнився. Залип над, в книгі Царств. Я сьогодні читав маленький вам уривок, там дуже багато про пророка Ілью, про те, як він відстоював закон Мойсея. Власне кажучи, коротенько, щоб ввести в контекст тих подій. Ізраїльське царство розділилося на Юдейське царство і Самарію. Два царі, юдейський цар свій цар, в Самарії свій цар. І от Самарія, оскільки храм і закон, все те видиме, на що люди орієнтуються. Люди ж орієнтуються на що? На видиме. Воно залишилося в Юдеї. І ізраїльтяни, які жили в Самарії, вони вирішили, ну раз все в Юдеї, значить там Бог і залишився. А ми будемо служити своїм богам. Зробили своїх богів, Баала, Астарту або Ашеру, і почали їм поклонятися. І ось пророки, в тому числі і пророк Ілля, які залишилися в Самарії, вони постійно намагалися сказати, що ні, ви такі, ви теж повинні служити єдиному Богу. А оті ваші ідоли, Баала, Астар, а, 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 Ашери, то викиньте їх кудись подалі. Але люди не слухали. Ну, як і всі люди, ми всі неслухняні, нам, нам хоч кіл на голові тиши, а ми своє робимо. Навіть шишки, буває, набиваємо собі гулі, а все одно своє робимо. Вперті, жорстокосердні, жорст... твердолобі, робимо своє. Ти кажеш, не роби цього, ти ж помреш. Життя, ти ж своє життя понівечиш, а людина все одно, а я хочу, а я знаю, що ти знаєш, що ти хочеш, Бог тебе знає. І все одно, сьогодні особливо в наш вільний час, коли багато хто вирішив, я вільний, а від чого ж ти вільний? Незрозуміло. Від розуму? Ну так. Вільний від розуму, вільний, вільний від правил. Я не буду рабом, я не хочу підкорюватись нікому.
Так, інколи закон в церкві, до речі, існує два таких правила. Одне називається акривія, друге економія. Від цього економіка, домобудівництво. Е, акривія – це коли, ну, просто так сказати, це коли строгість. От все строго повинно бути. Крок вліво, крок вправо, розстріл одразу. Економія – це навпаки. Це коли ти лагідно відносишся до людини. Багато, до речі, із православних одні кажуть, нам подобається строгий батюшка, щоб так, щоб ух, як почав сповідати, так до, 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 до самих гріхів юності моєї згадав. Щоб все з мене, щоб аж сльози рікою, щоб все. Другі кажуть, ні, нам не подобається строгість, нам подобається, щоб з нами лагідно. Це все залежить від нас, хто як був вихований, у кого які пріоритети. І хто в якому стані, інколи людину треба пожаліти, а інколи дати їй прочухана. Інколи кота треба погладити ж за шерстю, а інколи і дати, як то кажуть, показати, де він насрав там той кіт. І, і на... Це тут треба багато мудрості. Ми постійно балансуємо у вихованні дітей своїх. От що треба зробити в певній ситуації? Пожаліти дитину свою, або ж навпаки взяти ременя. Хоча зараз забороняють, кажуть всі, що не можна, не можна, не можна. І з однієї сторони я погоджуюсь, сьогодні Христос в Євангелії, коли апостолів не прийняли в одному селі. І вони кажуть Господу, а давай ми зробимо так, як колись пророк Ілля. А там був випадок, коли за Іллею послали військо цар Ахав, чи Агав, по-різному можна сказати, а, бо це не наше ім'я. <clears throat> Так от, коли він послав за, царя, за пророком Іллею, а Ілля, він, він ішов по акривії, він в строгості, в суворості був, з ним не пошуткуєш, з ним кави не поп'єш. Він був такий суворий. Такі часи були, такі люди були. Тут нічого не зробиш. Дикун, дикуни. І в нас і зараз дикунів ціла купа. Що там далеко йти, он на московитів, подивіться, там ціле плем'я дикунів. Не знають, як по-іншому домовлятися, чи що по-іншому робити, як тільки силою, грубою силою. От в тоді часи теж люди розуміли грубу силу. І от він, пророк Ілля, діяв згідно з тими часами. Він Звинувачував царя цього Ахава, що не можна повертатися до старих ідолів. Треба служити єдиному Богу. Цар Ахав за це його ненавидів. А ще більше його жінка Єзавель ненавиділа, то ще та потвора була. Вона, і постійно вона його, царя свого, свого чоловіка, постійно вона його намуштрувала, що давай знищ цього пророка Іллю, ходи тут, гавкає нам, те не роби, те не роби, так не роби, так не роби, що це таке? Поганий піп був, одним словом, в її очах. І от вона каже, все, висилай за нього військо, зараз схоплять його, приведуть сюди, ми тут його закатуємо, вб'ємо і все. Військо це прийшло до пророка Іллі. Кажуть, ти Ілля, я Ілля. Ну, каже, все, ми тебе схопимо зараз. Він каже, спробуйте, раз і вогонь з неба зійшов. І попалив все військо. Так тричі було. На четвертий раз вже ніхто нікого не посилав. Забоялися. Те військо, яке прийшло, коли він уже навколішки впав перед ним, каже, слухай, не треба мене палити, я тільки наказ виконую, я тут не при чому. Я наказ виконую. Потім пророк Ілля помолився, і три з половиною роки не було дощу. Уявіть, що це таке. Навіть якби не роси, не дощу сказано. Навіть в нашому кліматі це би було б страшне щось, а в тому кліматі, та це взагалі голод почався, страшний голод. Люди їли все, що рухалося і не рухалося. Тільки один пророк Ілля, його кормили круки, ворони. Вони його кормили, м'ясо приносили, хліб приносили, з потоку він там пив, де поки вода не закінчилась. Потім ось ми читали уривок. В Сарепту Сидонську пішов, і там вдовиця його кормила, в якої за те, що вона вирішила, все-таки виконала Слово Боже. Як ви тре... От бачите, як корисно виконувати Слово Боже. Це не просто наказ, це не просто там щось таке. Вона пішла і зробила так, як їй сказав пророк Ілля. В неї залишалося пригоршня, пригоршня борошна. Але він сказав, спочатку мені зроби хлібець, а потім уже саме поїсте. Вона і зробила. І за це в її діжці і борошно не закінчилося, і в горщику олія не закінчилася, аж до кінця самого голоду. І так вони й прокормилися. Чудо Боже сталося. Твори волю Божу, буде тобі чудо. А коли ти ходиш, я не хочу знати Бога, церква мені не, не, не треба, заповіді мені не треба, нічого мені не треба. А хочеш чуда собі, дулю тобі собачого не чуда. Ти навчись волю Божу виконувати. Роби, як Господь каже, буде тобі чудо. А якщо не хочеш, вибач, тоді на себе дивитися треба.
Так що ось вам, брати і сестри, е, такий яскравий приклад. І ось, коли учні захотіли зробити те ж саме, я їх розумію. Знаєте, у нас у кожного таке є. Є. Хтось нас не слухає, то що ми кажемо? А щоб тебе грім побив? Це звідти. Нам хочеться, щоб, ну раз ти мене не слухаєш, ну, Господи, дай йому по лобі. І от вони захотіли те ж саме, каже, давай помолимося, і зро... хай буде так, як в часи пророка Іллі. Вогонь зійде з неба, і все це селище, яке нас не прийняло, все знищить його. Що Господь сказав? Заборонив їм. І сказав, не знаєте, якого ви духу. Бо Син людський, тобто він, Ісус Христос, прийшов не для того, щоби губити, а щоби спасати. Це що тоді виходить? Ми повинні так за логікою подумати і сказати, то що, в часи пророки губили людей? Ні, вони не губили. Вони їх намагалися спасти, так як вони знали. Але те ж саме, що робили пророки в Старому Завіті, згубить людину вже в Новому Завіті. Не можна однаково робити. От колись там діди робили так і так. Сьогодні цього не можна вже робити. Колись, пробачте мені, соломою під дупу підтирали. На сьогоднішній день, слава Богу, у нас є туалетний папір і інші засоби гігієни. І до сьогоднішньої людини не можна ліпити ті самі стандарти, як колись робили. Тому тут прецеденти історичні не працюють. Нам треба по-іншому все робити. Сучасна людина, з нею треба на сучасній мові спілкуватися. Спасти людину взагалі це діло невдячне. От, наприклад, у вас є люди, які би ви, яких би ви хотіли спасти від, від байдуже від чого? Від хвороби. Або від звичок поганих якихось, які, яка має ця людина. Або іще від чогось. Дорогі мої, якщо ви захотіли спасти цю людину, будьте готові йти шляхом Христа. Шляхом Христа – це жертовність і любов.
Настільки велика жертовність, що ви, що ви, ви, бажаючи спасти людину, готові, е, бу, готові би були віддати своє життя за неї. В результаті так і виходить, коли ви хочете спасти людину, вам нічого не залишається, як присвятити цьому своє життя. Якщо ви справді на це готові, готові, то це путь Господа Ісуса Христа. Тоді треба запастися терпінням, тоді треба запастися любов'ю, тоді треба запастися співстражданням, і тільки це може допомогти. Це не стовідсотково. Буває таке, що ти до людини і зі співстражданням, і з любов'ю, і з терпінням, а воно свинею було, свинею і залишилось. Лежить і рохкає собі. Буває таке, і нічого ти не поробиш з цим. Ще раз кажу, дуже невдячне діло рятувати іншу людину, але це діло Боже. І якщо ми справжні християни, то ми повинні бути до цього готові. Не себе спасати. Христос каже, хто хоче свою душу спасти, своє життя врятувати, той загубить його. Не спасешся ти, якщо хочеш сам спастися. А от іншого спасати, то да. Але то треба бути готовим загубити своє життя. Ось про що казав Ісус Христос. Новий завіт він інший, він не такий, як старий. Він кардинально відрізняється. Там все було просто. Не поважає, не любить своїх батьків, не шанує, побити камінням. Не шанує закон, побити камінням. Там за все побивали камінням, власне кажучи, в Старому Завіті. В Новому Завіті ні. Любов, терпіння, співстраждання. Оце шлях. І сьогодні навіть психології, подивіться, чому і кажуть, дитину не можна бити. Не тому, що там усі-пусі, а тому, що ми пройшли цей етап. Ми дійсно, людство думали, якщо повбивати всіх поганих, то тоді життя буде во. Нічого подібного. Нічого подібного. І вбивали, і різали. Гітлер он взагалі думав, що якщо якусь націю одну вивести, арійську, то щасливо заживемо. А всіх інших, інших треба знищити. Ми пройшли цей етап і побачили, що, що ще гірше, ще гірше стає, не краще. Якщо почати вбивати поганих людей, тих, кого ми вважаємо поганих, лихих, то ще гірше стає. Кінця і краю вбивствам цим не буде.
І ми так вб'ємо всіх. А якщо дати нам владу і можливість, то знищимо навіть в землю, а якщо далі піти, то й галактику усю. Коли людина стає на шлях отакої повної акривії, тільки суворість, як ото, метод кнута і пряника, так? Тільки кнутом починає орудувати, то нічого доброго з цього не виходить. Врешті-решт цей кнут і на твою спину ляже. Бо коли ти тільки всіх судиш і засуджуєш, то будь готовий, що і тебе засудять. І тебе будуть судити. Воно обернеться і тобі. Тому Христос нам показує інший шлях. Тому, безумовно, всі пророки Старого Завіту святі. Просто тоді так думали. Тоді так вирішували проблеми. На сьогоднішній день у нас ті ж самі проблеми, але вирішувати їх по-іншому треба. Наш шлях – це шлях молитви. Наш шлях – це шлях служіння Богові і людини. Він дуже важкий. Це Голгофа, власне кажучи. Молитися за іншу людину – це Голгофа. Хто ніколи не пробував молитися, от по-справжньому молитися за іншу людину і якось намагатися змінити її, той ніколи не дізнається, що таке справжній подвиг. Оце подвиг. Ось наша християнська дорога така. Наша християнська путь, вона така. Важка, тому апостол Яков сьогодні і каже нам в своєму посланні: будьте терплячі, як той хлібороб. Хлібороб чекає. Він посадив і чекає, і сподівається, і вірить, і надіється, і молиться, щоби і дощі пішли, і все сталося. Так і ми, брати і сестри. Ми хочемо змінити когось, ми когось дуже любимо. Тоді готуйтеся до довгого шляху. Готуйтеся, що все скоро не буде. І чи зійде воно, те насіння добре, яке ми намагаємося садити, ми не знаємо. Це вже в руках Божих, наш шлях молитви. Були такі преподобні, якщо я не пам'ятаю, не помиляюсь, преподобна Смарагда, яка все життя своє посвятила тому, що вона ходила на літургію кожен день, а це вісімнадцяте століття, кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття. Вона ходила кожен день на святу літургію, кожен день причащалася. Це було тоді не модно, незрозуміло. Багато хто її не розумів, на що це робити. Вона в себе вдома вряту... влаштувала, хоча вона ще не була монахинею, вона пізніше постриглася, вона в себе вдома е, влаштувала притулок для безхатьків, бомжів.
Там їх кормила, там їх поїла, надавала якісь там, помити їх, побрити просто-напросто, привести до людського стану. Уявіть, це чоловік дуже обурений її був. Ну, уявіть собі, ти приводиш бомжа до себе додому, а тут чоловік в шоці. І кажеш, слухай, ти, ти, ти сьогодні не спиш на кроваті на своїй, тут бомж оцей буде спати. Ви тільки уявіть собі, як, що це таке? Це звучить дуже просто, так? Піклувалися про безхатьків. А ви спробуйте. Спробуйте привести до себе додому такого безхатьку, вонючого, смердючого, який материться. Може, в нього ще й вши, там, і ще якісь хвороби, а ви приводите туди. А в неї ще й діти були. Чоловік був в шокі, а один раз він настільки розлютився, що вигнав цього безхатька. Сказав, не будеш ти тут спати. Ліг на кровать і відчув щось таке тверде під собою. Як туди, а там лежить хрест, великий хрест, та ще й весь у крові. Він що таке? І тут, тут, тут йому було откровення, що ти вигнав Христа і сам зайняв його місце. Бо Христос колись казав, що не нехтуйте оцими нужденними і слабкими. Якщо ви приймете когось із них, ви приймаєте мене. А якщо його виженете, то це ви мене вигнали. І він зрозумів, що оце откровення до нього було явлене, що це він Христа тільки що вигнав, а сам зайняв його місце. Тоді він тільки змирився. А потім і зовсім відпустив її в монахині, і вона там десь монастир свій організувала. І в цьому монастирі вона приймала цих всіх безхатьків, сиріт різних приймала, вдовиці ще, отаке його, її служіння було. Це страшне служіння. Більшість сьогоднішніх монахів, які їздять на джипах, ніколи цим займатися не будуть. Ну не будуть вони цим займатися, бо це фу. Бо це фу. Може і ми цим не будемо займатися. Не, це, ще раз кажу, це особливе служіння, не кожному це по силам. Але хоча б молитися ми можемо. З молитви все, і ще раз, і ще раз повторюю, в неї все це починалось не просто так, вона вранці встала і вирішила. На неї там зійшло. Ні! Перед цим вона навчилася служити Богу. Ти ніколи не навчишся служити людям, поки не навчишся перед цим служити Богу. Поки літургія не буде для тебе радістю, поки причастям не буде звичкою, без якої ти не зможеш жити. От як люди є, які чистять зуби кожен ранок, і коли він не почистить зуби або не вмиється, для нього день почався якось не так. Він чувствує оцей дискомфорт на протязі всього дня.
Отак і тут. Ти не причастився і ти відчуваєш, що щось не те. Весь день у тебе отак, якось по-іншому, не так, як повинен пройти. От доки ми не навчимося служити Богові, доки ми не навчимося служити і людям. А коли навчимося служити Богові, тоді Бог нам дасть своє служіння. Це може бути різні служіння. Як апостол Павло каже, кому що? Хто комусь безхатьків годувати, а комусь добре слово казати, а комусь посміхнутися своєму сусіду. Комусь настрій підняти, а комусь навчитися жити разом в одній сім'ї. Це теж велика наука. Без сварок, без того, щоби проклинати один одного, а щоби розуміти один одного. А хтось, я знаю, от ми ховали <clears throat> воїна останнього в мені тут. Так от з нами капелан був. У нього п'ять дітей. І всі ці діти прийомні. Він їх прийняв. Це дітей, які із притулку їх взяв. Із притулку. Дав їм своє прізвище. Дав їм можливість не бути безхатьками. У когось таке служіння, у кожного різні служіння. Але спочатку треба навчитися служити Богу. У пророка Іллі теж було, було своє служіння. Але спочатку він ревно навчився служити Богові, слухати його заповіді, виконувати його заповіді, жити Богом, дихати ним. Щоб Бог був в тобі, а ти в Бозі. Тоді і людина буде для тебе не якась свиня, а образ Божий. Тоді ти побачиш велич людини навіть в тій, на яку всі махнули рукою і сказали, а то таке. А ти побачиш в ньому Бога, ти побачиш в ньому Ісуса Христа. Тоді ти зможеш йому по-справжньому служити. Дай Бог, молитвами святого пророка Іллі, щоб ми досягли цього, досягли служіння Богу і служіння людям. Амінь.
Тепер батьки своїх он підкидають старих, от іде.